Експерти підрахували, цьогорічний святковий стіл і скромне меню українцю обійдеться мінімум у півтори тисячі гривень. Отже, сніданок склав топ п'ять продуктів, без яких важко уявити новорічний стіл, але ціни на які стрибнуть угору. Список відкриває червона ікра. Так, за сто двадцять грамів червоної ікри цьогоріч доведеться заплатити мінімум сто дев'яносто шість гривень. Зараз у магазині ціни на делікатес стартують від ста двадцяти п'яти. Далі у списку м'ясні вироби. За один кілограм свинини на ринку просять від ста тридцяти до ста сорока гривень. До речі, м'ясо вже почало дорожчати, але на ринку ще можна знайти свинину за сто гривень кілограм. Куряче філе перед святами у середньому буде коштувати від дев'яноста гривень за кілограм. До порівняння, нині його можна купити на десять гривень дешевше. Солодощі, які Дід Мороз приносить дітям під ялинку, цього року також здивують цінами.
Якщо ми говоримо для подарунки, навіть а, смаколики для дітей, які там минулого року коштували порядка там дев'яноста шести гривень, то сьогодні за такий подаруночок потрібно буде віддати від ста двадцяти до ста тридцяти гривень.
Четверте місце – цитрусові, наприклад, мандарини, без яких свято буде не таким запашним.
Буде підніматися ще в ціні на п'ять-сім відсотків.
І завершує топ п'ять шампанське. Його вартість до тридцять першого грудня буде сто гривень за пляшку. І це лише середня ціна. Крім цього, дорожчає червона риба. Але, незважаючи на це, українці все одно не обійдуться без традиційних страв у новорічну ніч.
Трошки шуби, трошки холодцю. Е, ну, може, м'ясо якесь, якесь зроблю.
Утка в нас буде, вже купили.
Это традиція. Олів'є обов'язково і курка обов'язково. Ні, ну свининка теж, мабуть, що-то там придумаємо.
Ціни змусять людей економити та шукати продукти дешевше, а низька вартість не означає хороша якість. Тому експерти радять бути обережними, краще від чогось відмовитися або купити менше, ніж планували. А також шукати передноворічних акцій на знайомі перевірені продукти.